Слава Україні! Вітаю, друзі! Можете й мене привітати. Невеличкий, але є ювілей. Ні, мені ще до шістдесятки ще більше як півроку, і наша спільна з вами рубрика «Діалог відверто», де тему визначаєте ви, сьогодні п'ятдесят четвертий випуск, не ювілейний, не круглий, але я десь, здається, двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого травня почав вперше публікувати свої відео в YouTube, і сьогодні сотий випуск. Ось така маленька кругла цифра. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Ну, в даному випадку більше там язик робить, але ми ж робимо спільну справу. Інформаційна боротьба, відстоювання справедливості, е, е, перекір брехні, перекір спробам вести диктатуру і узурпацію – це теж дуже важлива робота. І на сьогоднішній день, коли, прикриваючись війною, робляться неймовірно ганебні речі, мені здається, що те, що ми з вами діємо, це теж дуже важливо. Так, це не фронт проти зовнішнього ворога, але це фронт за ту Україну, в якій можна буде жити. Щоб це не було так, <clears throat> що перемігши в війні, ми опинимося не просто біля розбитого корита, але ми ще й опинимося в якійсь новій лукашенківській Білорусі, коли багато хто буде ставити питання, а за що загинули люди в тій кривавій масакрі? От тому і я стараюся поза всіма іншими аналітичними роботами, тою інформаційною боротьбою проти Рашистану, коли скидую, готую матеріали там для наших зовнішніх союзників, я стараюся піднімати болючі теми всередині в Україні, які, якщо ми їх зараз замовчимо, а дуже багато бажаючих замовчати, то ті теми нам вилізуть нашою реальністю вже в дуже-дуже близькому майбутньому. Та вже повилазили, вже і так бачимо. А тепер переходимо до ваших запитань і запропонованих тем. Єдине, що мені весь час нагадують, а я весь час забуваю. YouTube сприймає зовсім по-іншому, у нього є свої алгоритми, ті записи, в яких йдуть вподобайки в великій кількості, в які йдуть коментарі тощо, які поширюються в інтернеті і в яких, звичайно, є там, ну, вже відповідно в каналі є більша кількість підписників. Мені якось завжди соромно про це просити, але кажуть, що це, ну, це просто технічна річ, яка необхідна. Тобто, якщо ви не проти того, що я роблю, прошу вас про вподобайки, прошу вас про поширення, прошу про коментарі, і хто не підписався, прошу ласкаво підписатися на мій канал. Ще раз кажу, мова йде не про якісь там вияви симпатії чи чогось до мене, а про просто підтримку контенту, який в такому випадку набагато краще поширюється в YouTube. Буду про це старатися не забувати в майбутньому говорити. Переходимо далі до відповідей.
Знаєте, як завжди, перше важке. Скажіть відверто, ви вірите на рівні інтуїції, що Україна зможе цього разу вирватися з лап Росії? Чи знову занапаститься, занапастять здобутки героїв, чи знову здобутки героїв-воїнів занапастять провладні зрадники разом з закварталеним насілєнієм? І пише автор: я зневіряюсь, дякую за працю. Що я маю сказати? Зараз розказувати радісним виглядом: ні-ні, вже неможливо. От я не забувся. Сам початок березня минулого року в жахливій ситуації, не знаємо, Київ під прямою загрозою, все інше. І в мене якесь включення на п'ятий, і щось зачепило якісь внутрішні теми, щось тоді вже почалося недобре. І я якось про це сказав, навіть не про це, а на майбутнє. От чи не буде знову повернення до старого, і там ведуча раптом Лариса Губіна каже: ні-ні, це в принципі неможливо, такий катарсис, який ми зараз переживаємо. Знаєте, катарсис діє не на всіх, на превеликий жаль. І те, як відверто рускомірівське свинство піднімає свої голови, не тільки оті якісь там, які, щоб не бомбили, втекли з Харкова і руський мір несуть по, чи з Одеси, чи десь там по всій Україні, і починають бійки влаштовувати, говорите со мною на человеческом языке і ще тому подібне. Не про них мова. Це другорядне, це наносне. Про ту атмосферу, яка тихо десь висить у країні, і вони бачать це. Вони боялися півроку навіть згадати щось подібне. Все, зараз оживилося. Зараз демонстрація, хамська демонстрація оцього московського мурла. Сам рускомірівського. Мова йде не про, навіть не про мову. Ні. Саме оце рускомірівське самоусвідомлення, демонстративне. Ви тут понаїхали нам, Одеса русский город і все інше. Що, ми не бачили цих речей? Вони відбуваються кожен день. І зараз на них навіть стараються у правоохоронних органах не дуже давати публічний висвіт. Ну, мовляв, їм вистачає роботи і так з там диверсантами, коригувальниками, все. Ні, це росте. І вони це відчувають. А те, що от зараз е- розслідування, група депутатів «Слуг», не ОПЗЖистів, «Слуг», рекламує, поширює і матеріали, і контент весь інший, і, відповідно, рекламує канали, які внесені ес бе у в список проросійських маніпулятивних чи відверто російських агентурних каналів. Ну, той ж самий «Резидент», який рекомендують своїм читачам, дуже численним читачам, усякі там Дубінські, Бужанські, Гетьманцеви. Ну, ви скажете, ну так, цих троє – це російські агенти. Ну, чекайте, вони депутати президентської фракції.
В них є своя аудиторія. Ті люди обрані до Верховної Ради, хтось по списку, а хтось і в округах, ну принаймні точно Дубинський і Бужанський в округах велетенською масою людей. І вони впливають на події в країні дуже сильно. І вони нав'язують оцей контент відверто російський, провокативний. Там зав'язки на Сівковича, там зав'язки інші. Чи мене має це заспокоювати? Ні, мене це не заспокоює. Влада, яка пробує своїми телемарафонами вибити з розуміння людей, що там страшна важка війна. Оті заголовки, які йдуть на провладних медіа, особливо в Ютубі можна побачити, корінний перелом вже відбувся, там росіяни втікають, все. Потім, коли буде розчарування, виявиться, що нічого цього подібного насправді немає, дуже важке просування, все не так, то депресія, падіння відчуття позитиву. І от вже маємо тридцять відсотків тих, які готові <clears throat> домовлятися на будь-яких способах, щоб швидше війна закінчилася. Абсолютно чітка соціологія. <clears throat> Це не придворна соціологічна компанія, знаємо, чия е, при слугах. Це все-таки <clears throat> фонд імені Ілька Кучеріва, демократичні ініціативи, це інше. І от такими речами, мені здається, нас дуже швидко готують до того, що слово «перемога» має зникнути з нашого вжитку. І що далі? А далі? А далі окажеться, що друзья. Ви думаєте, для чого Зеленський з Галущенком в Болгарії підписують угоду про закупівлю в Болгарії непотрібних вже їм, бо вони відмовляються від російського продукту, ну і та й від ядерної енергетики відмовляються, двох ядерних реакторів російського виробництва. Ви розумієте, що ядерний реактор – це вам не електробритва. Ви його самі не будете монтувати. Якщо ви перекуповуєте в третьої країни рашистський реактор, це означає, що ви готуєтеся до того, що в близькому майбутньому, коли ви будете на Хмельницькій АЕС монтувати ті блоки, два нові блоки, туди приїдуть рашистські спеціалісти, туди буде постачатися їхні твели уранові, і ви готуєтеся до нової співпраці. Ви не бачите цього? Я це бачу. І тому в мене є дуже серйозні побоювання. Я бачу в суспільстві відторгнення, але в суспільстві я бачу і велетенську кількість тих, які починають все більше і більше змирюватися, миритися з тим, що творить влада, принаймні в пасіонарній частині суспільства. Я не бачу, ну от слухайте, сьогодні, от зараз вже Корчинського десь там наскочив, слухай, о, він же теж за Зеленського, виявляється, хороший парень. Ну всі ті Стерненки, всі інші, вони давно-давно, це зрозуміло, що то все було підставне. Е, я бачу, як Притулята, інші тягнуть туди. Ви впевнені, що там буде така справжня пасіонарність? Так, я не впевнений. Мені здається, що люди, які там сім'я з Хомутинником, фінансування російське дуже часто, інші речі, що вони дуже швидко розвернуться від того. І коли народ має, можливо, справді катарсис і певний імунітет від російських впливів, у політичних середовищах, я вже зараз кажу навіть не про владу, в політичних середовищах цього відторгнення нема. І це почне потрохи нав'язуватися. І, ну, перестороги є. Насправді, коли ми будемо, вийдемо з війни, все дуже буде залежати від перших повоєнних виборів і перших, першого року дій тієї влади. Якщо влада десь перегне палицю, буде Майдан і вона не втримається. Але дуже велика ймовірність того, якщо в них вистачить розуму, ну, наприклад, буде вже не Зеленський, а хтось там з притулят якихось, ще там хтось, то вони можуть набагато бути обережнішими. І оцей курс розмивання подальше того повного відторгнення від рашизму, він може знову скоригуватися. Я не впевнений, в мене нема стопроцентного переконання. В мене є просто віра і надія, що цього не може бути, тому що цього не може бути за означенням. Але, але, добре, ідемо далі. Яке ваше ставлення до питання підвищити статус закордонних українських діаспор через надання Всесвітньому конгресу українців право вето на антиукраїнські закони Верховної Ради та президента? Таким чином зробити такий запобіжник проти наступного Зеленського, Притули та інших хохлів малоросів? Звісно, то питання не для сьогоднішньої влади, бо крім бажання президента, треба згоди конституційної більшості В Р. Заздалегідь дякую. Ну, перше, бажання президента нашого зрозуміло, діаметрально протилежне. Друге, ну, насправді, насправді саме так, як ви пишете, це неможливо. Право вето не буде. Ну, там є певні неузгодження з Конституцією, з першою частиною, це не спрацює. Та й за це точно не проголосують. І воно не сприйметься в світі, тому що, ну, насправді так не робиться. Діаспори мають дуже серйозний вплив. До діаспор прислухаються, і це проблема в Україні і громадян. От недавно я відповідав дописувачу Саскатуну, який дуже ображений на певні випади, які тут деякі наші, причому не українці, а малороси роблять. Ви там себе в діаспорі сидіть, нам тут не розказуйте, кого ми нам избирать і як нам тут жити. Так от, насправді нам треба підвищувати рівень поваги до своїх діаспор, так як це робиться в Ізраїлі, так як це робиться в Китаї, в десятках інших країн, де вони розуміють значення діаспори. Але дати право вето ми не можемо, тому що ці люди, якщо вони в діаспорі, вони все-таки мають інші громадянства. У нас поки що не передбачена можливість вторинного громадянства, і до нього не можна навіть йти в зв'язку з загрозою гіршою з Росії. Плюс другий момент. Насправді завжди такими речима починають спекулювати і маніпулювати і впливати на них найгірші середовища і наші вороги. Так, ми знаємо американська, канадська діаспора, яка потрохи старіє, де бо трохи менше є кількість активних учасників діаспори, ну хіба що нові прибулі. Але просто ви знаєте, що на Росії людей українського походження кільканадцять мільйонів, а з них ідентифікують себе за національністю України ще три-чотири мільйони. Ті три-чотири мільйони взагалі від України відірвані повністю, але якщо Росії буде треба, рашисти моментально їм всім нагадають, що вони українці, змусять їх написати якісь заяви до українських організацій, ті організації стануть повністю керовані Москвою. Там кілька українських організацій, ну зараз вони притулені, вони повністю промосковські, пропутінські. І цим організаціям дадуть наказ жорстко демонструвати: ми найбільша українська діаспора в світі і ми маємо домінувати. До цього добавляться е, нові переселенці, які опинилися в США, в Канаді, які нічого українського не згадують, які взагалі про українство забулися абсолютно, а їх теж попросять, і вони там почнуть розбавляти. Якщо така організація, як Всесвітній конгрес українців чи інше об'єднання українців за кордоном, матиме право вето на законодавство України, повірте, в той самий момент там появиться відверто антиукраїнський фактор, і там почнуться відверті тупі провокації. Ну і плюс маніпуляція і керівництвом, керівними органами, і всім іншим. Тому насправді на таке аж виходити не можна. Я би зробив по-іншому. Перше, зміцнювати статус закордонного українства. Він ще при Ющенку чи навіть при Кучмі був м, утворений, а про нього зараз всі забули, його навіть не згадують, а це треба піднімати. Закордонні українці мають мати в Україні якомога більші права. І другий момент, паралельно, міжнародне українство своїми міжнародними організаціями має мати, нехай це буде дорадчий голос, але обов'язковий для розгляду. <clears throat> От це як з тими, е, ну, хотів сказати, е, з тими е, збором підписів, коли ми двадцять п'ять тисяч підписів збираємо е, там до президента там, чи до уряду з вимогою розглянути петицію певну, то це не зовсім те, тому що петиції вони можуть розглядати і формально відповісти. А тут треба виписувати було б в законі, що має бути чітка аргументована відповідь на запит міжнародних, міжнародної української спільноти в образі певних організацій. На мій погляд, це було би правильно, добре і вигідно. А інше, я ще раз кажу, там дуже закладені ризики. Ми собі уявляємо це так, знаєте, трошечки з захопленням, але насправді там відразу появиться дуже брудний маніпулятивний фактор. От десь така відповідь. Вибачайте, може не зовсім те, що ви хотіли почути, але інакше не скажу. Ну, далі, знаєте, загальне питання, на яке, що я можу на нього відповісти. Що зараз ми можемо зробити для того, щоб зупинити корупцію? Знаєте, от попри попередніх періодах певних, скажімо, при Порошенкові, я міг сказати вам фразу: не брати участь в корупції, не підтримувати корупціонерів, не давати хабарі, не йти на корупційні схеми. Це було тоді, коли з корупцією де-факто боролися. І хай мені хтось попробує заявити, що не боролися, я тоді спеціальну програму колись присвячу і розкажу, як боролися тоді, а що творять зараз, як діаметрально все навпаки обернули. Так от, зараз це не діє, тому що зараз влада корупції. І І які можуть бути нормальні механізми, які ми звикли представляти, бачити у всьому світі? Не давати хабарів? Так вам не дадуть без хабарів нічого зробити. Знайдуть інших, які дадуть хабарі. Не підтримувати там якихось людей, хабарників тощо, критикувати їх і писати зведення до антикорупційних органів заяви. Так у нас антикорупційні органи корупційні. Єрмак приватизував і провів свого корупційного бізнес-партнера на директора НАБУ. Кривонос в НАБУ – це бізнес-партнер, людина за гроші Курченка, він і його заступниця, яку він туди вів, Лисенко, які за гроші Курченка пробували повалити українську державу тоді в оцих ходіннях і спробах заколоту при Саакашвілі, сьогодні очолюють антикорупційну інфраструктуру. Знаєте, це все не має якогось тупого чіткого значення, це не дає ефекту. Головна відповідь одна: ніколи більше на жодних виборах не проголосувати за людей, в яких ви не бачите чогось іншого, окрім корупційних стимулів. Якщо в людини немає взагалі амбіційних якихось цілей залишити свій слід в історії, якщо вона раптом вискакує, як Пилип з Конопель, і лізе у владу, ну слухайте, там бажання збагачення і корупції, там більше нічого нема. Ну тим більше, слухайте, про Зеленського ми ж знали, через нього Коломойський, нього і його кількох партнерів, які теж частина в Верховній Раді, відмив вкрадені в українців сорок мільйонів доларів. От конкретно Зеленський відмивав вкрадені сорок мільйонів доларів. І за нього проголосували. Ну слухайте, як ми маємо боротися проти корупції, коли сімдесят три відсотки населення України на виборах сказали, ми хочемо корупції. Нам потрібна, нам не потрібна антикорупційна боротьба, нам тільки корупція. Ми за неї голосуємо. Коли українці більшістю проголосували за корупцію, корупція буде, і ми її не поборемо ніяк. Єдині два способи. Ще раз кажу, на наступних виборах думати головою. Що я, чесно кажучи, в українцях не дуже впевнений. Ну, от зараз розкручують там Притулу, ну, слухайте, ну це вершина корупції. Розкручують інших там. Ну, просто відверті корупційні схеми знову лізуть наверх, і народ на них відкриває очі і каже, ой, хорошо. Крім тої ж самої Європейської солідарності, хоч одна партія виступає проти, та всі змирилися, всі сьогодні за Зеленського, за корупцію всі. І ще один момент. Ну, максимально нам всім не мовчати. Поширювати інформацію, коли є корупційні певні події. Знаєте, антикорупційні структури і організації теж лягли під Зеленського, але час від часу вони ж грантові, вони ж з Америки теж гроші беруть, їм треба щось показувати. От коли вони це показують, починати цим бомбити по всіх усюдах. Коли вони тихенько замовчують і нічого хочуть не бачити, бомбити їх. Їм має бути страшно, що вони стають абсолютно одіозними і прихильниками, під, підтримувачами корупції. І далі. Ця влада поки що ще електорально залежна, вона ще не забронзовіла. Ну, як, вона забронзовіла, вона ще не впевнена в тому, що їм вдасться залишитися назавжди. Вони ще хочуть обманювати людей, а не фальсифікувати вибори. Це, це ще, знаєте, Зеленський – це Лукашенко кінця дев'яностих, а не Лукашенко дві тисячі двадцятого. От щоб ми зрозуміли, в кінці дев'яностих Лукашенкові треба було подобатися людям.
А в двадцятому році йому вже не треба було подобатися людям. Він вже задушив все, що завгодно. І от тому, маючи в себе президентом Лукашенка кінця дев'яностих, ми повинні тиснути інформаційно. Ви бачите, як коли починається шум заворушення в суспільстві, нехай навіть просто на словах, як вони вічно дають задній хід. От чим більше ми не мовчимо, чим більше ми теребимо і лупимо по спині не тільки владу, але тих, хто замовчують, і антикорупціонерів професійних так званих, і інші політичні сили, які лягли під владу, тим більше ймовірність, що ця корупція буде тихенько відступати. Інакше з'їдять все. Так, далі проти мене прямий жорсткий закид. Чому ви вважаєте слово пролонгація зернової угоди замість продовження зернової угоди? Ну невже, отак зверхньо, знаєте, до мене, ну невже так швидко забуваються українські слова, коли проживаєте в Україні? Так от, відповідаю пані. Я пробував і не один раз, ще коли був депутатом, добитися від Міністерства закордонних справ, від Міністерства юстиції, від Кабміну, від нашої Верховної Ради про перехід на максимально українську мову у термінології. Англійська мова – це добре, але я вимагав в певній мірі української. І не тільки від англійської відмовитися. Вас турбує слово пролонгація, я скажу, чому я його пишу. Тому що я посилаюся на конкретну угоду, де уряд України, до якого ви претензії не маєте, ви маєте до мене претензії. Так от, уряд України використовує в українському тексті теж слово пролонгація, наскільки я пригадую. Я коли звертався, коли ще будучи депутатом, до певних органів, згадуючи про певні речі, вживаючи українські слова, ну от вжив би я, скажімо, продовження перебування Чорноморського флоту. Щось інше було, але мені відповідь була така: ми не маємо ні про яке продовження мови, нас не ведеться ніде, у нас нема цього в угоді. А потім виявлялося, в угоді є пролонгація. Тому давайте не розкидуватися тут такими дрібними закидами, а ставити питання більш масштабно. Так, тоді мова українських договорів має бути максимально українська. Це перше. Друге. Мені, звичайно, трошки мене теж турбує надмірна кількість іноземних слів, але вона мене турбує не найсильніше. Я не боюся англійських замінників. Так, вони трошки розмовляють українську мову, але це не страшно. Мене лякають більше російські. От ви чомусь не згадуєте про е, державне казначейство. А ви знаєте, що державне казначейство – це взагалі повний абсурд, тому що може бути тільки, може бути тільки государственне казначейство і государственна казна, тому що це, це не русизм, це стопроцентно російське слово. І чомусь нікого, крім мене і десятка людей, які про це весь час писали, били, що має бути державна скарбниця і забудьте слово казначейство. Я пару десятків років цього добивався, вже зараз просто махнув рукою. Ніхто чогось наших мовників не хотів. І наш інститут мовознавства тощо якось не протестував ніколи. Їх це не турбувало.
а терміни, які скалькульовані з російського, ну, наприклад, кримінальний кодекс, передерти з російського уголовний кодекс. Знаєте, що таке кримінальний кодекс? Кримінальний кодекс – це є по поняттям. Це говорити на фені, поважати і віддавати там відповідну почесті коронованим злочинцям, це красти там в лохів, а не вкрасти в своїх і тому подібне. Кримінальний кодекс – це кодекс поведінки між злочинцями, а те, що в нас є з введенням законом, який передбачає покарання за кримінальні дії, має називатися карний кодекс. Слухайте, скільки піднімав цю тему, щось ніхто з мовознавців і цінителів пуританства української мови на мене навіть голосу не підняв. Знаєте, мені це дуже цікаво. Зараз, коли наша влада тихесенько заглядає, як би нам помиритися з Путіним і знову піти на переговори, але дуже сильно свариться з західними партнерами, особливо з британцями, раптом починається, ну то починає та Центр протидії корупції щось починає кричати, то ще там хтось, і починаються всякі антиамериканські, антианглійські випади. Зараз антипольські ще підуть. І мені це здається, що це якась тенденція маніпулювання суспільством. Нам загрожує все російське на сьогоднішній день. Англійське нам загрожує набагато менше. Хоча теж ота історія з ліквідацією українського перекладу, щось теж не так багато людей це підтримало, з тих, які є мовними пуританами. От якраз вони мовчали. Тут піднялися громадські активісти з інших сфер, але, ну, слава Богу, відбили поки що ту атаку. Але проблема в тому, що в нас іде підлягання під російське і війна, просто суспільно розкручують війну проти всього західного, чисто радянських стандартах, мене тривожить. І тому я думаю, що це не до вас. Ви мені зробили зауваження, нормально, в мові слово пролонгація вживати не слід. Але коли я говорю про конкретну угоду міжнародну, де вона зафіксована, мене я, я буду іноді застосовувати і англійські слова, якщо вони в перекладі українському зафіксовані. От така історія, тому вибачайте. Трошечки поставте питання не тільки до мене, а до Міністерства закордонних справ, яке пропустило неукраїнські терміни в українських договорах. От, власне, все. Так, наступне досить довге питання. Воно зводиться до чого? Що зі мною не погоджуються, що дія в Україні в основному в дев'ятнадцятому році було хать поржом. Каже людина, дуже багато було проти Порошенка навіть у Львові. І каже, моя колега-лікар, їй п'ятдесят шість років, продовжує просто ненавидіти до отупіння його, саме це слово вживається, і захоплюватися всіми, хто починає критикувати Порошенка. Головне, щоб критикував Порошенка і все. І це вже все прекрасно. І плюс всім нав'язує, розкручує, знаєте, так, на такому рівні такого сектантства тоталітарної секти, розкручує, пише людина, оту всю інформацію, тільки би її нав'язати всім оточуючим. Що каже, ну що це просто для людей, які мають інші погляди, ну це просто якась катастрофа моральна і психологічна, і жорсткий тиск. Що з цим робити, як це оцінювати? Ну насправді це є ознака того, що працювала дуже вміла російська технологія вибудування ненависті.
Враги народа – це сталінська технологія, яка вибудовувалася. Ще до того її вибудовували. Слухайте, це є практика, яку в першу чергу зародили саме на Росії. Ненависть до своїх окраїн. Та слухайте, навіть Ленін про це писав тоді, про велик, е, а, національної гордості великоросів, де він виокремлював цей момент пошуку ненависті щодо інших. Потім від, від росіян це Гітлер перехопив теж. Але це саме формування технології ненависті до інших, до не своїх, до нелояльних. Хто не с нами, то тот против нас. Если враг не сдается, то его убивают. Це є дві позиції, які є класичними в цьому випадку. Українська пропагандистська певна машина, олігархічна, проросійська, агентурна працювала в такий спосіб саме проти Порошенка. Спочатку вони запустилися на Яценюка, створення з нього такої, знаєте, демонізації. Але потім махнули рукою і повністю переключилися на Порошенка. Вони там мали надію спочатку, що Порошенко буде не настільки жорстким, виявився жорстким. І понеслося. І ця машина працює, вона дає ефекти. Скільки там сто п'ятдесят чи біля двохсот мільйонів совєтських граждан за мінімальним винятком ненавиділи всіх, навіть ті, хто відправлялися в ГУЛАГ, ненавиділи врагов народа, думали тільки со мной произошла чудовищная ошибка, а вот эти враги народа разрушают страну. Ця технологія працює. Ну не треба бути ментально російськими громадянами, не треба бути путіноїдами, сталіністами тощо. От в них зараз розкручується цей маховик на раші сталінського підходу саме такого. Проти Порошенка працював чітко напрацьований рашистський наратив. Демонізувати особу і тоді до неї ліпити будь-яку брехню, а коли вона вже демонізована, аргументи вже не діють. Тому тій лікарці біля вас п'ятдесят шість років, за чотири роки вона піде на пенсію, чотири роки вона вам буде дірявити мізки поряд оцею ахінеєю. А там далі і свою пенсію, можливо, холодильник допоможе прозріти, а можливо ні, може до кінця життя і буде отаку ахінею нести. Все би було в Україні хорошо, якщо би не этот Порошенко. Ну, це безнадійно. Таку маніпуляцію ламається дуже важко. Треба ламати тих, хто їх запускає. Мені здається, проблема Порошенка, що він не наніс удари у відповідь тоді, коли появилися певні моменти нанести їх, зокрема, по основному промоутеру розкачки тієї інформації, е, цьому холдингу Г плюс Г імені Коломойського. Це біда, це проблема. Тоді можна було нанести, я думаю, що було би, ну, було би трошки краща ситуація. Не вдалося б їм так спрацювати, тому що напряму з Раші заганяти ті наративи було трудніше. Хоча, ну хоча, а хто нам зробив Зеленського, що тільки Коломойський? Без росіян, так? Ага, напевне. От це відповідь на це, і це початок відповіді на наступний пункт.
Ваш коментар про план Буратіно. Давайте так, коротко, що таке план Буратіно? Насправді це одна з конспірологічних теорій, яка не має стопроцентного підтвердження, але має право на існування. Річ в тому, що на подібну тему публічно висловився тільки Жириновський, який розказував, що українцям, ну він інакше слова вживав, не, не ті, що не дуже підходять для Ютубу, нужно навязать власть, которая будут клоунами, которые будут дурачками, идиотами и посмешищем. І оце звідти він десь там згадав потім яку там власть Буратін, і це пішло гуляти, план Буратіно. А потім раптом цей план був реалізований в особі Зеленського, саме просто ідеально ре- реалізований. От тільки все питання, чи цим займалися безпосередньо з Москви і тягнули Зеленського, ні. Вони, оте, що я говорив в попередньому відповіді, вони створили демонічний негативний образ проти Порошенка. Вони воювали проти нього як проти позитиву. В Україні мало бути все обляпане лайном, все мало бути погане. Але ставку все-таки робили на Юлію Тимошенко. Путін любив Юлію Тимошенко. Думаю, може на кого завгодно, але інші не проходили. Медведчук, ну, самі розуміємо, ставлення до Медведчука в Україні. Але коли раптом виринув Зеленський в Коломойського, а я думаю, що там ще до дев'ятнадцятого року йшли вже переговори між Коломойським, він вже перестав ненавидіти Росію і вже перестав критично висловлюватися проти Путіна ще за років два до дев'ятнадцятого року, коли він публічно сказав, що Путін вообще-то хороший чоловік. А реально почалось давніше. І я думаю, що там ішли певні консультації, і, можливо, Коломойський пропонував цей продукт. Але цей продукт, ну, на нього дивилися, ну, знаєте, мені здається, самі путіністи в Москві, в Кремлі ставилися до нас з більшою повагою, ніж самі українці до себе. Тому що вони не могли собі уявити, що українці можуть стати такими дурними, щоб обрати отаке, аж отаке. А коли раптом виявилося, що воно рвонуло електорально, ну все, на Москві зробили ставку. Але я думаю, що вони приєдналися до плану Буратіно. План Буратіно, на превеликий жаль, це план внутрішнього розливу, і його розливали в голови, які до того при російській допомозі заповнювалися ненавистю, несприйняттям всього хорошого і повною кашею в голові. От це зробили росіяни. А Буратіно, мені здається, все-таки придумали дехто в Україні. На цьому закінчуємо наш випуск. Слава Україні! Прорвемося, переможемо!